Солдат Соловей Євгеній Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять, закінчив П Т У номер двадцять дев'ять, працював маляром. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення. Загинув десятого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.